Що відбувалося там?
Він задимлення на лісничній, на сходовій клітині і загорання. Подано ствол на гасіння і евакуйовано успішно потерпілого.
Багатьом людям пропонували
Ні.
одному.
Швидко знайшовся, да, стрибає.
Скажіть, а цей 90-метровий підйомник, він часто виїжджає взагалі на виїзд?
А є Скажіть, будь ласка, наскільки
Він за всю свою історію виїжджав декілька разів, але так і не зміг, не було змоги розкластися повністю.
Тобто ви казали, площадка повинна 10 на 12.
10 на 12 метрів.
А сенс тоді його тримати в Києві? Ну як взагалі ситуацію вирішити?
Вирішити ситуацію, треба вирішувати на рівні державному, тобто якісь шляхи паркування автомобілів інші, не під будинками безпосередньо, а якісь паркінги чи стоянки. Ну тут я навіть вам не можу сказати, якими шляхами це вирішити. Але не може приїхати навіть пожежний КАМАЗ, не кажучи вже про той Мерседес.
скажіть, будь ласка, наскільки успішно зараз ви врятували людину? Ще раз скажіть.
Людину врятували успішно, пожежу умовно ліквідовано стволом. Пожежні евакуювали через автодрабину потерпілого. Він міг здатний самостійно пересуватися, тобто сам зміг за допомогою командира відділення евакуюватися.
Ця драбина скільки метрів?
30.
Це найбільша драбина у Києві? Найдовша?
Автодрабина на базі 130-го ЗІЛа, так би мовити, це найдовше, але є автомобіль Магірус, стоїть він в 13-й частині, він на 50 метрів. І в 24-й коленчатий підіймач на 90 метрів.
Ця драбина до якого поверху може вийти?
До 9-го.
До 9. Дякую.